Кілька натискань на клавіші і квиток у пасажира. З 1 липня у ЧТУ запустили перший етап впровадження автоматизованої системи обліку проїзду. Всі машини, що виїздять на маршрути з комунального підприємства, мають портативні валідатори. Ось кондукторки першої зміни здають виручку. Кажуть, електронний засіб значно полегшив життя на цьому етапі.
Я здав, да? У мене готівки. Я повинен здати 1059 гривень. Все. Я гроші достав, виклав, порахував, все. Нема нічого складного. Раніше приходимо, списуємо ці ж талони, скільки талонів продав, скільки треба, це вже самі считали, як кажуть. Зараз считає валідатор нам.
Геннадій Володимирович – кондуктор з 14-річним стажем. Згадує, як перевчався працювати з валідатором і як з ним працюється зараз.
Попервах, ну, перший раз у руки чоловік узяв таку штуковину, як кажуть, да? Ходили на заняття, ми вийшли в курс діла і стали працювати. Складного нема нічого, нема нічого. Але тільки важкувато в часи пік.
Його колега в ЧТУ 11 місяців.
Так особо ничего сложного нет. В час пик только очень тяжело, когда много людей. Бывает, что кнопка не там нажимается, не так. И еще бывают такие пассажиры, которые часто спрашивают, карточкой можно рассчитаться? Ну, объясняю, что это кассовый аппарат, а не терминал.
Всі кондуктори пройшли навчання, як працювати з терміналами. Переконують, нічого складного.
Первый день поехала вроде так, один круг перенервничала, а потом как-то само собой пошло.
Де нема кондукторів, квитки видають водії під час зупинки. І на такий крок пішли, бо не вистачає працівників.
Нам не вистачає на даний момент, чоловік 40 ще.
Електронна система погана для тих, хто не справляється з планом або був нечесний на руку, кажуть на підприємстві.
Текучість є завжди. Зараз така виникла проблема з тим, що під час навчання з валідатором взагалі не було ніяких проблем, але звільнилися ті кондуктори, які не виконували план. Тобто в них виконання плану менше 85%. Ще звільнилися ті, які продавали інший квиток два рази, один квиток. Тобто зараз з валідаторами це неможливо.
До того ж, вперше за всю історію можна буде порахувати реальний пасажиропотік і без зайвих затрат на це.
За яким маршрутом, який пасажиропотік, в часи пік чи в не часи пік, скільки людей проїхало. Так, це ми зараз можемо.
І навіть знати, о котрій години пік на якому маршруті у вихідні та будні. Під це можна коригувати і випуски електромашин та інше. Це лише перший етап впровадження системи. На другому з'явиться можливість безготівкових розрахунків за допомогою транспортних карт. Їх на цьому етапі буде три типи.
Перше – це пільговий для учнів, оскільки у нас учні їздять по 2 гривні згідно рішення Чернігівської міської ради. Потім буде транспортна картка для всіх мешканців, на яку кожен мешканець може покласти певну суму коштів необмежено. І третій вид – це проїзні, які є.
Проїзні ж не будуть прив'язані до першого числа місяця, діятимуть 30 днів від дати активації. Транспортні картки мають з'явитися вже незабаром. Працюватимуть вони поки з портативними валідаторами у кондукторів. Подробиці щодо електронного обліку проїзду в комунальному транспорті, як і етапів його впровадження, дивіться в ефірі телеканалу «Дитинець» в програмі «Позиція» цього тижня.